Всім привіт! Вітаю вас на каналі Суха Аналітика. Арсенал спіткнувся в своїй чемпіонській гонці об Евертон. Що доволі несподівано, хочу вам сказати, в Евертона новий тренер Шон Дайч. І в зв'язку з цим хочеться поставити питання, то що це було? Це Шон Дайч прийшов і дав Евертону такий ковток свіжого повітря, поштовх, як це часто буває з приходом нових тренерів. Чи може він поставив якусь тактичну загадку для Артети, яку той не зміг розгадати, чи можливо просто везіння? Сьогодні поговоримо про це, про Евертон, про чемпіонську гонку Арсенала. Поїхали! Я пропоную відповідати на це запитання поступово і почати з простого. Чи можна стверджувати, що Евертону просто повезло? Я вважаю, однозначно ні. В першому таймі Евертон був кращий навіть за Арсенал, вони більше створили, вони заробляли багато стандартів. В кінці кінців, всередині другого тайму зі стандарту саме вони й забили. І другий тайм показує по статистиці, що Евертону вдалося заспокоїти гру. Вони не дали там Арсеналу насідати, створювати якісь загрози біля своїх воріт. Тобто, в принципі, це цілком заслужена перемога Евертона. Могло зійтися на нічі, не було там якоїсь там переваги, це не щось аж неймовірне в виконанні Евертона, але цілком заслужено. В цьому випадку 3 очка, і треба розбиратись, які причини, тому що це явно не випадковість. Що з тактичної точки зору допомогло Евертону якісно захищатись проти Арсенала? Ось цей блок 4-5-1, як на мене, це дуже непогано було проти Арсенала. Це був середній блок, тому що високо зустрічати лінію в 5 футболістів не можна. Там <clears throat> одна вертикальна передача вдала відріже цих 5 футболістів, треба вертатись. Тобто треба бути щільно, разом з тим низько сідати за захисниками в 4 теж не можна, тому що фланги відкриті, там немає підстраховки. Якщо ви хочете сідати глибше, треба це робити як Лемпард, наприклад, в 5 захисників. Ну, так надійніше, так воно працює краще. Чому я вважаю, що таким чином зустрічати Арсенал – це доволі вдала ідея? Тому що Арсенал насичує простір між лініями, це ми в 4 футболіста, там Чака піднімається, крім того, там вже є Едегор, Сака і зліва Мартінеллі, плюс нападник може опуститись. От. І оця от лінія в 5 футболістів дуже добре відпрацьовувала, тому що вони не давали віддавати прості передачі туди між лінії. Отже, це все зрозуміло і навіть доволі просто. Якщо є 4 футболісти між лініями, плюс нападник, і є 5 футболістів, які не дають туди віддати передачу, плюс захисники, це дуже зручно. Питання, як цього досяг тренер Евертона. Так от, дивіться, ми розглядали вже build-up Арсенала в цьому сезоні, і всі, в принципі, його знають. Оце от зміщення Зінченка в опорну зону, з опорної зони піднімається Чака.
Що зробив Дайс взагалі? На весь цей хитро видуманий build-up Арсенала виходив один Калвін Льюіс. І він, головна його задача була, ну, не дати прям дуже багато часу, щоб там Зінченко або Томас Парті підняв голову і там мав 10 секунд подивитись. Ну, він так зустрічав їх по мірі можливості. А решта футболістів за рахунок щільності між лініями, за рахунок того, що ця п'ятірка постійно опускалась, не давали, ну, цьому build-up у бути ефективним. Їм, по суті, залишалось там 5 футболістів одного, а там 9 проти 5 футболістів Арсенала. І насправді так і було майже весь час, поки Арсенал захищався, особливо в першому таймі. В другому таймі вже Евертону прийшлося сісти глибше. Арсенал вже насичував, і фланги піднімалися, і інші футболісти, тобто вже підтискали Евертон в штрафний майданчик. Тут важливо розуміти, що це не панацея, тому що якщо в такій ситуації буде зустрічати Евертон постійно, то рано чи пізно Артета дасть команду, або гравці самі зрозуміють, що Бен Вайт має трошки вище підніматись, там йому не обов'язково 5 людей тримати позаду, Зінченко може йти, там і один Томас Парті залишиться по Льюісу. Тобто так, що допомогло Евертону в цьому випадку? Дозована така, я б сказав, сміливість від Шона Дайса. Що я маю на увазі? Як це виглядало? Час від часу Евертон йшов високий пресинг. Правда, це більше навіть шкодило команді, тому що Арсенал знаходив, як виходити з-під цього пресингу і іноді розвивав свої атаки. А іноді прийшлось фолити там, щоб цього не відбулося. Тобто високий пресинг Евертона з точки зору як пресинга, щоб захопити м'яч і там десь забити після цього, погана ідея, але от воно не давало контролювати Арсеналу гру, що важливо, як на мене. Крім того, Евертон час від часу сам пробував забирати м'яч під контроль, вони не боялись якихось таких позиційних атак. При подачах Евертона, зверніть увагу, при Лампарді, я не знаю, чи таке в принципі було, 5 людей в штрафному майданчику, тобто це, в принципі, як топова команда повинна завершувати атаку. І таке от насичення в даному матчі Евертону навіть принесло багато кутових. Після першого тайму кутові були 4-0 в користь Евертона, тобто це вже показує, що в принципі щось йшло не по плану Арсенала. Ну і саме після кутового Евертон і забив. А на що ще надіятися андердогу проти лідера чемпіонату? Тому так, в принципі, справедливий гол, і Евертон повів рахунку. Ну і після цього вже Евертон так більше включив режим захисту рахунку. Пікфорд оце, як завжди, тягне час. Взагалі, гру Евертона можна вважати сміливою, з великою натяжкою, обов'язково враховуючи, що це гра проти лідера турнірної таблиці і забувши, що це домашня гра. Так, тоді це смілива гра. Ну і на фоні Лемпарда, насправді, порівняно з Лемпардом, четвірка позаду, що залишало там Миколенка, Сака один в один.
І на правому фланзі захисту також Мартінеллі один в один грав. І вибігали в контратаки набагато якісніше, ніж це було при Лемпарді, там завершували в 3-4 людини, ну тому що зустрічали оце от в 5 футболістів, з них хтось та й встигає добігти. Якщо це все підсумувати, то мені здається, що результат Евертон зміг досягнути саме завдяки того, що, по-перше, ця от схема 4-5-1 справді була доволі ефективна проти базової побудови Арсеналу. І друге, те, що Евертон грав доволі агресивно. Вони не давали просто розташовуватись гравцям Арсеналу і шукати десь вільні зони. А значить, Арсенал не мав просто часу, щоб усвідомити, що не так з їхньою схемою. Тобто, оце от часто зустрічали високо, пробували перехопити м'яч, забрати ініціативу. І тільки, в принципі, на останніх хвилин 15-20 десь в Арсенал забрав вже м'яч під контроль, і їм все одно не хватило часу, аби якось пройти цю оборону Евертона. Тобто, так, якийсь новий поштовх свіжої, так би мовити, енергії від нового тренера Евертону однозначно поміг. І я би не казав, що Евертон зможе в наступних турах прям набирати очки, набирати, тому що вони виграли Арсенал. Звісно, ні, звісно, це такий фактор нового тренера, але їм прям дуже бажано ще хоча б 3-4 тура протриматись в такому темпі, і це би їм забезпечило якусь спокійну кінцівку сезону, там в перший раз за скільки років вже, мабуть, 3 чи 4. От, ну, відколи Анчелотті пішов, треба подивитись, мабуть, 3 роки. А щодо Арсенала, то це така класична історія, коли лідер турнірної таблиці уступається в матчі з аутсайдером. Іноді навіть програє, тим більше з рахунком 1-0. От, але їм бажано такого більше не робити, тому що в них ще, я нагадую, два матчі проти Манчестер Сіті, і це якби зовсім недобре для них буде в моральному плані, тому що вони і так мали великий відрив перед командою, яка, в принципі, вважалась фаворитом по ходу чемпіонату, ну, тобто, що фаворитом на чемпіонство. І це, мені здається, може тиснути морально, тому що люди, які от вискочили на перше місце, вони йдуть, йдуть, а зараз почнуть втрачати очки, і в них два матчі очних проти суперників, яких, в принципі, вважають фаворитами, то це якось не дуже, не дуже гарно з точки зору психіки на тебе може тиснути. Тим більше, що командна психіка – це таке діло дуже тонке, там якщо хтось один починає просідати, то іншим теж важче. Але це вже все лірика. Ми про це поговоримо, коли Арсенал буде грати з Манчестер Сіті в чемпіонаті. Такі матчі ми обов'язково розбираємо на каналі. Вам дякую, що ви додивились випуск до кінця. Поставте мені, будь ласка, вподобайки, вони мені допомагають. Якщо вас таке цікавить, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, щасливо!